Запрошую вас в дуплекс сто сорок квадратних метрів. На кожен будинок має таку площу. Ліворуч санвузол, спальня гостьова, зберігання під сходами, величезна кухня, вітальня, просторий коридор, задній двір дві і дві сотки з мангальною зоною. І е, є зона, де можна зробити гараж, автонавіс, що захочете, водозабірники. Ну, тут ще залишилось навести красоту, але вже достойно виглядає, достойно, гарно, якісно. І локація шикарна, поряд Київ. Хороший проект. По другому поверсі веду вас в найбільшу кімнату, батьківську. Ось вона така класна, простора, з власним гардеробом. Можна санвузол зробити, можна щось гардероб зробити. Хороший величезний санвузол. І ще дві спальні з двома вікнами. Є вихід на балкон. До речі, балкон суміжний із цими двома кімнатами. Дуже класно. Ось такий проект у нас. Достойний по ціні, по якості, по локації.